Вірш Василя Стуса за літописом самовидця. Украдене сонце зизить схарапудженим оком, мов кінь навіжений, що чує під серцем ножа. За хмарами хмари, за димом пожарищ, високо зоріє на пустку давно збайдужіле божа. Стенаються в герці скажені сини України. Той з ордами бродить, а той накликає Москву. Заллялися кров'ю всі очі пророчі. З руїни підводиться мати в годину свою грозову. Найшли, налетіли, зом'яли, спалили, забрали з собою весь тонкоголосий ясир. Бодай ви пропали, синочки, бодай ви пропали, бо так не карав нас і лях, бусурмен, бузувір. І тясмину тіжко от трупу козацького й крові, і бух почорнілий загачено трупом людським. Бодай ви пропали, синочки, були б ви здорові у пеклі запеклім, у райському раї страшнім. Паси з вас наріжуть, натешуть на гузна вам палі і крові наточать, упийтесь пекельним вином. А де Україна? Все далі, все далі, все далі. Шляхи проростають дрімучим, терпким полином. Украдене сонце зизить схарапудженим оком, мов кінь навіжений, що чує під серцем метал. Куріє руїна, кривавим стікає потоком. І сонце татарське стожальне разить на повал.